Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі п'ятниця, 12 грудня. Завершуємо черговий інформаційний тиждень. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо з різними нашими гостями, спікерами, експертами про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом. Зокрема, будемо обговорювати найцікавіші політичні новини України та, звісно, те, що відбувається на міжнародній політичній арені. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добре, розпочну, начебто як із хороших новин. Зокрема, Bloomberg пише, що Європейський Союз вже цього тижня готує прорив у питанні заморожених активів Центробанку Росії. Зараз кожні півроку всі 27 країн Європейського Союзу повинні одностайно продовжувати замороження активів Центробанку Росії. Через це навіть одна країна може заблокувати рішення і теоретично Росії відкрити Росії доступ до понад 210 мільярдів євро, які зберігаються у Європейському Союзі. Але, як бачимо, от західні ЗМІ, зокрема Bloomberg, пише про те, що все-таки цей прорив може статися. Що це означатиме? Як ви його оцінюєте? Загалом, що думаєте?
Ну, вони обійшли цей, можливо, вето Угорщини.
Угу.
Вони просто в діючий документ, який вже був один раз проголосований, вони тепер вносять додатки.
Угу.
І це не потребує узгодження всіх країн. Ну, це означає, що тиск американців спрацьовує, європейці починають бігати активніше, а так і починають думати, як виділяти гроші Україні. Ну, знаходять цю форму. Те, що продовжують, говорять, що ніхто нікого нічого віддавати не збирається. Щире бажання, в тому числі росіян з американцями, подірібанити ці гроші, воно, звичайно, є щирим бажанням. Але європейці вважають, що це неправильне бажання, і тому будуть так от робити. Так що це дуже добре.
Угу. Також хочу з вами обговорити стосовно так званого мирного плану Трампа, мирного плану США. Сьогодні буквально зранку прочитала інформацію газету «Ле Монд», де журналісти, посилаючись на начебто заяву Подоляка, написали про те, що Україна погоджується на створення буферної зони на Донбасі, що Київ вважає необхідним виведення як українських, так і російських військ з обох сторін нинішньої лінії фронту. Буквально за кілька хвилин виходить радник президента України Литвин і спростовує цю інформацію. Також він говорить про те, що переклад і подача слів Подоляка у статті некоректні, що насправді він сказав, що обговорювати можна різні сценарії, але все залежить від деталей, як це може працювати на практиці. Ну і процитую Литвина.
Чи погодиться Україна на такі кроки, вирішується лише на найвищому політичному рівні або народом України. Як ви вважаєте, пане Тарасе, як загалом оцінюєте ось цю ситуацію? Тому що ми знаємо, що територіальне питання в мирному плані, зокрема в перемовинах, воно є одним із найважливіших. І тут такі, знаєте, начебто прям кардинально різна подача інформації, кардинально різний переклад, інтерпретація слів Подоляка. Що скажете?
Ну, дивіться, знаєте, скільки росіяни виділили грошей на підкуп чесних та непідкупних західних ЗМІ в цьому році?
Угу.
Вони їх збільшили до 1 мільярда. І багато західних газет сповідують принцип «чесні люди коштують дорого». Зараз буде таке нестися, що і Вашингтон Пост, вони ще на демократію працюють, і Financial Times. Зараз таку туфту будуть нести. Так що люди, ну, ставтеся до таких повідомлень, як це, люди на роботі. <laughs> Люди на роботі зараз будуть освоювати гроші. Хтось корисний ідіот. Багато зарубіжних кореспондентів, які раніше займалися Україною, СНД, взагалі працювали в Москві. Дивіться прізвища людей, які пишуть це. Там багато є автохтонних таких французьких прізвищ, які можуть на Іванов закінчуватись, так, і все інше. Тому це йде інформаційна війна. В Україні хочуть нав'язати думку, що все погано. А далі росіяни старанно хочуть забити кіл в трансатлантичну єдність між Європою та США. Оце остання туфта, яку нещодавно вкинули, що США серйозно розглядають можливість створення не G7, а J5, де буде США, Росія, Китай, Індія та Японія.
Так. Угу.
Ну, таку маячню вже несуть. Ну, просто вже, <laughs> можна вже все собі це. Ніхто з Донбасу відходити не буде. Я вас запевняю. Тому що вони хочуть хитнути в першу чергу владу в президента в нашій країні. Я думаю, що Зеленський буде обговорювати це. Давайте різні, тут карти, все інше. Це затягування часу. Тому для того, щоб Україна здобула свою перевагу в стратегічно щодо ударів по території Російської Федерації, для того, щоб невідомо чим взагалі для росіян закінчити ця зима. Давайте так подивимось. Якщо прибрати всю цю туфту навколо так званих мирних планів, а я вважаю, що це частина американського естеблішменту просто хоче врятувати Росію. От давайте, от що в реальному житті відбувається? А в реальному житті, якби цього не було, ось всіх тих інформаційних воєн, всім було б очевидно, що Україна отримала стратегічну перевагу над Росією, тому що ми б'ємо по їх тилах, топимо танкери. Так, ми вже не встигаємо слідкувати за подіями. Тільки потопили СБУшники, потопили цей, як його, турецький корабель, чи не турецький, гамбійський, під гамбійським прапором в Чорному морі. Так наступного дня вже влупили по Каспійській платформі, де видобувалася нафта. Тобто ці процеси йдуть. Якби оцю міжпоход, уявіть собі, що цього немає, ви побачите, що реально ж нічого не помінялося, тільки Україна перевага з'явилася, якої не було, наприклад, минулої зими. Тому зараз будуть розповідати, що всі цих зрадили. Знову зараз згадають, що Україна корумпована країна. Я вас без сумніву не говорю. Але це, звичайно, в устах наших американських партнерів звучить трохи дивно, тому що в Україні, звичайно, корупція, Зеленський, звичайно, не подобається. А от Нетаньяху, який в Ізраїлі, за якого заступався Трамп і підтримував цього прохання, яке Нетаньяху дав президенту, щоб його помилували по трьох справах, де він обвинувачується в корупції, там корупції немає. Так що це спосіб маніпуляції, розхитати суспільство, сказати, щоб українці були росіяни і їх деякі частини Заходу розуміють, що Україну обвалити неможливо. Але розхитати от такими чутками, що там щось Подоляк сказав, хтось щось президент не туди подивився і все інше. Це роздмухується до такого всесвітнього масштабу. В дійсності цього немає.
Угу. Про Зеленського, пане Тарасе, ви вже багато років працюєте політтехнологом, і я знаю, що ви розбираєтеся в виборах, загалом в виборчому процесі. Ми з вами теж неодноразово про це говорили. Ну і ми бачимо, що інформаційна повістка щоденна, ось ця, вона зараз крутиться і навколо мирного плану, і навколо перемовин, і навколо вже почали говорити також і про вибори, зокрема і Зеленський. Ось вийшов із заявою і запропонував припинити вогонь на час виборів в Україні і закликав США обговорити це з Росією. Процитую українського гаранта: ми готові працювати з президентом Трампом в будь-якому форматі, і якщо президент Трамп більше говорить про вибори в Україні, я хочу сказати, що там, де це відкрито, ми можемо спробувати провести вибори. Україна не ховається від демократії. Ну і звісно, що також Зеленський коментував про так звану вільну економічну зону в Донецькій області, то він теж сказав, що на це питання буде відповідати саме народ України. Отже, пане Тарасе, виходячи там з вас, з власного досвіду, з аналітики, чи можливі вибори зараз? Ну добре, не зараз, окей, там через умовно 3 місяці.
Давайте так. Питання ж не вибори, питання ж в легітимних виборах, і щоб була легітимна влада.
Угу. Угу.
Під час воєнного стану адекватно це зробити неможливо. Ну, щоб всі там визнавали і так далі. Тим більше росіяни активно будуть це використовувати. Ну, наприклад, будуть ламати реєстри виборців, будуть активно вкидувати в суспільство багато чого іншого. Як, от, наприклад, військові можуть висуватися, наприклад, на президента, якщо він знаходиться на службі? Як можна організувати голосування? В якому стані взагалі знаходяться реєстри? І багато чого іншого. Тобто це і під час, знаєте, організації кампанії, це і важка була справа і під час мирного часу, да? Тому що треба готуватися, щоб стандартам відповідали і так далі. Я вважаю, що я все ж таки людина, яка, ну, є організатором виборів і брав участь в виборах, я категорично проти виборів зараз. Чому? Тому що я вважаю, що це можуть бути останніми виборами в історії нашої держави і в історії нашої нації. Тому що це спосіб розпочати заворушення в нашій державі. Тому що багато зараз чого не обговорюється, суспільство знаходиться під анестезією, ну, як відповідно до військового часу. І тому це хитання, давайте нам тут подобається, не подобається Зеленський, ну, це таке, знаєте, знову розводка називається. Тільки Зеленський кидає розводку у відповідь. Говорить, готові, тільки за. От, ну, не може ж він сказати, ну, не може ж Зеленський засумніватися в світлості думок та мудрості шановного Дональда Фредовича. Не може. Тому він говорить, завжди так. Тільки є один нюанс, а забезпечити нам безпеку.
Безпеку. Угу.
<laughs> І ми повертаємося до питання до зупинки по лінії розмежування. Якщо ти міг забезпечити безпеку, то які до нас питання? Ми люди маленькі, да, готові провести вибори, але ж ти ж великий, да, от зупиняйся. Далі теж те саме питання по референдуму. Звичайно, готові обговорювати, але давайте референдум. А референдум що вимагає? Знову безпеки. Тобто це фактично перекидання цього м'яча на бік діючої адміністрації. Ну і давайте тепер ідіть домовлятися з росіянами. А Зеленський знає, що росіяни не збираються зупинятися. Ну, поки Путін при владі. Так що це так от приблизно виглядає.
Угу. Угу.
Такий дипломатичний пінг-понг для того, щоб не підставитися, не дати приводу нас у чому звинувачити.
Угу. От ви говорите про те, що Зеленський розуміє. А чи розуміє це Трамп? Чи все-таки є там в голові в нього ось це, ну, не хочеться казати там надія чи сподівання, ну от Чи є логіка думок в Трампа типу така, що я поговорю з Путіним, скажу, що в Україні будуть проводитися вибори, не стріляй, і так воно й буде. Чи думає так Трамп, чи він вже змінив свою думку? І розуміє, що не все так.
Ні, частина адміністрації Трампа хоче врятувати Росію. От і все. Дуже зручна країна. Вона дуже багато допомагає Росії. Вони не хочуть, щоб був колапс Росії. Вони бачать, що вони йдуть в колапси. Вони не хочуть, щоб Китай захопив ресурси Росії. Вони не хочуть, щоб Китай опинився в Арктиці. Вони не хочуть, щоб Китай забрав у росіян ядерну зброю і багато чого іншого. От що не хочуть американці. Але вони бачать, що вони туди йдуть. І тому це починається танці з бубнами, розмовами про мирний план. І це головне те, що вони намагаються зробити. Але, як я говорю, вони не можуть їх врятувати, тому що вони ж у них і забирають основну ту жилу, на якій живе Росія, це експорт нафти. Тому що треба захистити інтереси американських виробників нафти. От. І грошей давати Трамп не збирається. Нема у нього грошей, і він нікому давати їх не хоче. Ну, щоб ви розуміли, для того, щоб от у Росії зараз дефіцит бюджету оцінюється, ну, приблизно 100 мільярдів доларів. От щоб тільки підтримати Росію, от підтримати, не вивести на які це влити, от треба 100 мільярдів. Трамп таких грошей давати не буде, тому що своїм всім виборцям обіцяв, що ніхто нікому нічого давати не буде, всі повинні навпаки вкладати в США. Тому так цей процес виглядає. І, звичайно, тут намагаються покомпостувати мозок Україні, Україна не зупиняється, нас підтримують тут європейці, які ніяких перевиборів не вимагають, тому що вони їм страшно, да? Все чудово розумієте. І знову то по виборах. У нас же зараз легітимна влада. Всім, ну, нікого немає сумніву, що Зеленський і Верховна Рада була обрана на відкритих та чесних виборах, які пройшли, і це було визнано як чесні вибори. Тому отак ці процеси відбуваються таким чином. І, звичайно, будуть компостувати мозок. Зараз буду писати, що всі зрадники, що Україна десь прогнулася, все інше. Ніхто нікуди не йде. Тому що я думаю, що Зеленський розуміє, що зараз Трамп більше від нього залежить, ніж Зеленський від Трампа.
Угу. А про європейських партнерів ви згадали. Wall Street Journal написав про те, що Трамп закликав лідерів Європи тиснути на Зеленського, аби той пішов на поступки територіями. Йдеться про те, що це сталося напередодні, коли Трамп поговорив з телефоном з прем'єр-міністром Великобританії Стармером, президентом Франції Макроном, ну і канцлером Німеччини Мерцом. У той же час, там, через умовно кілька хвилин, годин виходить фон дер Ляєн і з заявою про те, що попередила вона Трампа, аби той не втручався у справи Європи.
Про що це свідчить? Ось ця заява Wall Street Journal, що Трамп закликає лідерів Європи тиснути на Зеленського. Це означає, що, ну, скажу простими словами, Трамп не може справитися з Зеленським, чи про що йдеться в першу чергу?
Да. <laughs> Да, тому що немає карт, карта немає. Коли Трамп говорить, що вони, наприклад, не дають гроші Україні, ну так це ж і важелю тиску на Україну немає. От, і тому, звичайно, давайте європейці підключаються. Європейці хитають головою, їм страшно, вони розуміють, навіщо це робиться, і, звичайно, що говорять, що ніхто нікуди не йде. От, і це дуже добре. Це ще раз говорить, що ця вся історія з мирними планами закінчується досить смішно. Зараз треба почекати до Різдва, після Різдва Новий рік.
Угу.
Україна продовжує інтенсивно бити по території Росії, нищачи їхню економіку, нищачи їхні хімічні підприємства, нищачи їхні танкери для того, щоб перевозити російську нафту. Що це я підозрюю, все менше і менше буду бажаючих зараз в цьому плавати в порти Новоросійська. Не виключаю, що Україна зможе масштабувати цей досвід вже на Балтійське море.
Угу. Угу. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сказала, що Трамп надзвичайно розчарований обома сторонами цієї війни і що Трампа дратують зустрічі лише заради зустрічей, що він більше не хоче розмов, він хоче дій. Ймовірно, я так підозрюю, мені так відчувається, що це більше адресовано саме до України. Чому немає ось цих так званих, ну, умовних претензій, які відчуваються в словах Левіт, в риториці там Трампа і Білого дому до Росії? Ну, бо я особисто їх не помічаю.
Ну, у відповідь на розчарування з Білого дому Україна може висловити глибоку занепокоєність. Розчарування, так? Ну, чому немає, тому що я ж говорю, вони хочуть врятувати Росію. Їм не хочеться, щоб Росія руйнувалася. Вони бачать, що Росія йде до колапсу, просто до економічного колапсу, і ніхто тут врятувати Росію вже не зможе.
Угу.
І тому, звичайно, починаються ці танці з бубнами, бігання Віткофа, бігання там Дмитрієва та інших кіл, які хотіли б ще нагрітися на дерибані цих коштів, які арештовані в Росії. От, точніше, в Європі російських коштів. От, власне кажучи, вся мотивація, чому так все розчаровані. Я ж говорю, у вас розчарування, у нас глибоке занепокоєння.
Угу. Угу.
Дякую, Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Нагадую, що в Тараса є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо цю тему. Тому, якщо вам це цікаво, ви хочете стати, до прикладу, класним переговорником, розуміти, як загалом працює весь цей процес, які бувають маніпуляції, як їх розрізняти, виявляти, ну і головне протидіяти, тому що зрозуміло, що перемовини відбуваються в повсякденному житті, а не лише на міжнародній політичній арені, то ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, перейти на сайт, ну і Тарас пропонує 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти. Я вас запрошую, якщо вам це цікаво, доєднуйтесь, долучайтеся і навчайтеся. Ставте вподобайки, звісно ж, підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви раптом цього ще не зробили. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте стосовно мирного плану США. Ну, звісно, що підтримуйте Збройні Сили України та бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних випусках наступного тижня.
Дякую, до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.